І так по назві відео ви вже зрозуміли, що я в Азербайджані. Так, я ще тут не була. І тут дуже гарно, тоді святкова ялиночка. І тепло, дуже тепло, плюс п'ятнадцять градусів. Хочу сказати, що тут дуже красивий аеропорт. Він такий сучасний, стильний. Ну прям, ну, прям дуже красивий. Мені подобається. Мало де красиві аеропорти. А тут вау! І так, я вже розібралася навіть, як тут все працює. Ви не можете оплатити проїзд у самому автобусі. До речі, тут вихід з аеропорту, і ці червоні автобуси їдуть в центр. Це найзручніший спосіб, вони їдуть кожні п'ятнадцять хвилин. Але щоб заплатити за проїзд, треба купити ось таку карточку спеціальну їхню. Щоб купити цю карточку, тут є автомат. Автомат приймає тільки готівку, а тут не розмінюють крони. А я не подумала взяти якісь там євро, долари, я маю тільки чеські крони. І тому я зняла в банкоматі кеш і купила цю карточку, і можна нарешті їхати в центр. <laughs> Я в Баку, і я в Азербайджані. І тут дуже класна погода. Мені дуже подобається, що тут тепло. Тут зараз одинадцять градусів, але має бути п'ятнадцять. І тут мені дуже подобається, дуже приємно, я вже декілька разів це сказала. І так, я зараз хочу піти в кав'ярню, тому що я після невиспаної ночі така собі трошки в тумані. І плюс я минулу ніч спала всього-навсього. Скільки? Чотири години. Мені не дають записати це відео. Тут дуже гарно. Баку е, спростував просто всі мої очікування, тому що я е, була настроєна так собі. Е, це все-таки країна, яка колись була в Радянському Союзі, і я вже була у е, Вірменії і в Грузії, а тут це зовсім інше. Це щось ближче схоже до Еміратів, до Саудівської Аравії. Оце, оце їхній вайб. І архітектура тут така, ну просто прям, ну це не схоже на сусідні країни. Так що прям дуже класненько. Мені прям, прям дуже подобається тут. Ось так от.
Буду вам знімати. Погода, до речі, дуже класна, небо просто чисте, без хмаринок, хоча передавали дощ. Я навіть маю з собою парасолю. Ось так от. Бляха, тут навіть є всякі магазини європейські. Я взагалі на це не розраховувала і приблизно. Ось тут якийсь постамент. Я без поняття, що це і хто це. Але ну, тут дуже гарно. Ну, ось я хочу в цю кав'ярню. У них дуже гарні десерти були на вигляд. Ось. Як тут гарно. Погляньте, як тут гарно. Тут дуже-дуже гарно. Дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Я тут сяду. Отут прям сяду. О, які котики. Котусічка. І так, що хочу сказати, що тут дуже великі проблеми. Справді, я це бачила на відео, яких я переглядала перед подорожжю. Але тепер я зіткнулася з цим сама. Тут немає пішохідних переходів абсолютно. Я хочу зараз іти по набережній, але я до неї не можу перейти, тому що там немає жодного ні підземного переходу, ні світлофора. Абсолютно. Абсолютно, я не можу перейти на набережну. От і все. А ще тут машини так паркуються навіть на пішохідному переході, що їх треба обходити по проїжджій частині, уявляєте? Але тут дуже гарно, тут дуже гарно гуляти. Прям, прям дуже класно. І так, я зараз знаходжуся на набережній, і тут дуже красиво, прям дуже, дуже красиво. Погляньте, тут море. Ну просто, як гарно. <laughs> Дуже гарно. Ось тут просто яка панорама. Мені подобається, мені дуже подобається тут. І якраз помірна температура, легенький вітерець, просто ідеально. Та-да-дам! А зараз вам покажу ще цю сторону. Дивіться. Та-дам! А це, до речі, де, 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 де? Ось тут. Один із найвищих флагштоків у світі. Точну висоту я зараз вам тут напишу. Ось тут. Гарно? Гарно, дуже гарно.
І так, я уже у своєму номері в готелі. Він знаходиться в самому центрі. В самому центрі. Тут одразу, буквально за поворотом, знаходиться новорічна ярмарка, ялинка. Вечором там буде дуже класно. Це саме центр. Всі магазини, Starbucks, кав'ярні різні. Це все отут біля мого готелю. І він дуже дешевий був. І тут все дуже нормально. Так, ось тут ліжко велике, ванна теж. Ой, ванна, ну, ванна кімната. Все класно, душ. Ось тут все прикольненько так. Ось тут сам номер. Тут у нас є чай, навіть з цукерками, телевізор. Ось так. І тут навіть є балкончик. Ось. Хто курить, дуже класно. Ось, і тут самий центр. Так що я задоволена. Ось так от. Зараз буду, напевно, відпочивати, тому що я погуляла вже. Заряджу телефон, піду в душ, відпочину трошки, можливо, щось повикладаю. І ближче до вечора, зараз друга година. Ну, зараз за дві годинки стемніється якраз, і піду гуляти ще містом. Піду тут в центр, де стара частина. Напевно, гарно буде все в гірляндах, так що дуже класно. До речі, дуже тепло і мені в цьому жарко навіть. Отак.
І так, я вже відпочила, зібралася знову в те саме так. О, мені так подобається, так гарно якось. І от, і йду, там вже на дворі стемнілося, і саме час знімати вам різдвяну атмосферу, тому що сьогодні Миколая. Мгм. Ну ось я в центрі, тут дуже багато людей і тут дуже гарна атмосфера. Я йду, тут є ярмарка. Я вже трошки відпочила, але мені не подобається, що тут багато людей. А ось тут ярмарка. Ну, ось тут такий гарний фонтанчик, дивіться. Вночі все зовсім по-іншому виглядає. А там є менше ще. Ми ще зараз з вами підемо туди до них. Дивіться, як красиво тут місяць. Ось тут.
Information regarding next stage of your journey. Passengers flying to Tallinn and Zurich are kindly requested to make their way to the appropriate gate immediately.